Валік. Валік? Ліна, ти що, п'яна? А, а що ти робиш в мене в квартирі? В нас в квартирі, ми тут з тобою два роки вже живемо разом. Боже, два роки живемо, аж досі не женаті. Валік. Серйозно? Валі, думай я тобі три рази пропозицію робив. Я була не готова. А зараз ти готова. Лена, де ти була? На мальчишнику. Може, на дівішніку? Ні, я в хлопців в сауні перепиталася, вони казали, що в них мальчишнік. Лена, с ким ти бухала? Чесно, чесно. Ірку кинув пацан. І що? Він виставляв.